За 150 метрів до фінішу 10-кілометрового забігу в Атланті із певним відривом чинна чемпіонка Берто Феті з Ефіопії практично гарантовано повинна була отримати чек на 10 тисяч доларів, який мав дістатися переможцю забігу. Але коли поліцейський мотоцикл звернув з траси перед нею на бічну дорогу, вона інстинктивно побігла за ним, в той час, як бігуни позаду неї бігли прямо до фінішу. Вона швидко повернулася на дистанцію, але фінішувала третьою. Коли хочеться робити щось інстинктивно, слідувати за кимось, робити те, що роблять інші, пам'ятайте, Бог хоче бути вашим проводарем, і це допоможе вам уникнути душевного болю. В 32-му псалмі записана чудова обітниця. «Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш ти іти».